Дорогі українці, українки, кілька підсумків за цей день. Провів ставку, дві теми ключові зараз – фронт та енергетика. Була доповідь головкома Сирського щодо тих напрямків, де найбільш гаряче. Окрема увага боям за Часів Яр, боям на Покровському напрямку, на Куп'янському. Я вдячний кожному солдату та командиру, усім нашим підрозділам, які захищають наші позиції та роблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Міністр оборони України Умеров доповів щодо реалізації контрактів про постачання снарядів та дронів, а також РЕБ. Була сьогодні на Ставці окрема і детальна розмова про застосування РЕБ, про захист критичної інфраструктури. Це стосується, зокрема, енергетики. Тому, що захищене, і тому, що було, на жаль, захищено недостатньо. Будуть відповідні висновки. Розібрали необхідні дії по відновленню генерації та ключових енергооб'єктах. Була доповідь також про стан захисту критичної інфраструктури у районах поблизу фронту та у прикордонні. Дві важливі доповіді розвідок: керівника Служби зовнішньої розвідки Іващенка та керівника ГУР Буданова щодо російських дій навесні та влітку. Того, до чого ми повинні бути готовими в усіх форматах можливих ворожих дій. Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне, окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії. Будемо відповідати. Провів сьогодні й наради щодо нашої роботи з партнерами найближчими тижнями. Як і раніше, першим пріоритетом будуть ППО та зброя для наших воїнів на передовій. І так само першим пріоритетом залишиться для нас і консолідація партнерів, єдність світу. Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було й подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація 5 статті.
І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. «Шахеди» в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Я дякую усім в світі, кожному лідеру, кожній державі, які дійсно допомагають нам із ППО, із необхідними ракетами для захисту неба, які тренують наших хлопців на F-16. Все це працює і надалі, працюватиме на захист життя. Але ми бачимо зараз, як єдність може спрацювати дійсно на 100% і як майже 100% шахедів і ракет можуть бути збиті. Ми будемо говорити з партнерами про це. Ще одне. Сьогодні з візитом в Україні міністр закордонних справ Норвегії. Зустрівся з ним, подякував за дійсно вагому та принципову підтримку України. Наші команди завершили переговори з Норвегією щодо двосторонньої безпекової угоди. Будемо готувати підписання з лідером Норвегії. А також працюємо зараз над розширенням оборонної співпраці, зокрема над тим, щоб посилити нашу ППО. Ми цінуємо те, що Норвегія надає Україні довгострокову фінансову підтримку. Усі форми стійкості важливі в час війни. Дякую кожному у світі, хто з Україною. Дякую усім, хто має достатню рішучість, щоб дійсно перемагати терор. Дякую усім в Україні, хто б'ється та працює заради нашої перемоги. Слава Україні!